І в цьому нам допоможе наша постійна рубрика «Особистий тренер».
У нас сегодня будет второе занятие. На первом занятии ваш первый тренер Виталий Приставский рассказал вам, как выполнять шаги, как целиться и куда бросать шар, куда ваш шар должен попасть на дорожке. Это пирамида Кегель. Сегодня я расскажу вам, из чего состоит дорожка, какие ориентир, ориентиры на ней, для того, чтобы вы смогли правильно выбирать цель, для того, чтобы вы могли через ту цель, которую вы выбрали, попасть в нужную вам комбинацию кегель. Дорожка состоит из тридцати девяти маленьких досточек, на которых в определенных местах нанесены ориентиры в виде точек и в виде стрелочек. На некоторых дорожках есть еще полоски, которые показывают место, где шар будет поворачивать, так называемый брейкпоинт. Пока это еще рано, мы новички. Место, на котором игрок выполняет свой подход, называется approach. Э, на approach есть такие же ориентиры, как и на дорожке. Они выглядят в виде точек, которые нанесены через каждые пять досточек. Досточки считаются от желоба, то есть желоб принимается за нулевую доску. Первая досточка, вторая, третья, четвертая, пятая. Вы видите, что на пятой доске нанесена черная яркая точка. Такая же точка есть в начале подхода. Мы потом покажем. Такая, этой точке соответствует стрелочка на средней части дорожки. Как в любом виде спорта, здесь очень важно то, что вы получили знания в школе в виде геометрии. Здесь важна геометрия. Помимо физической формы, важно, как вы выбираете цель, ваши знания. Вот что вам поможет попасть в ту или иную комбинацию кегель. Очень далеко находятся кегли. восемнадцать метров. Малейший промах в начале дорожки приведет к очень большим изменениям в конце. Поэтому гораздо проще и лучше целиться в начале дорожки, выбрать правильные ориентиры и выбросить, сделать просто бросок вперед. Помимо того, что у нас есть точки на аппроуче, на, ли, на линии разбега и стрелочки на середине части дорожки, у нас еще есть промежуточная цель. Это точки, которые находятся на расстоянии около двух с половиной метров от начала дорожки, от линии фола. Комбинацией выбора этих точек, стрелочек на средней части дорожки и точек на линии разбега мы можем построить углы, по которым можно попадать в определенные комбинации кегель, сложные комбинации кегель. Боулинг на самом деле это игра углов, не только точных попаданий, но и правильно выбрать угол падения шара на дорожку. Поможет мне в этом, чтобы показать вам разницу между прямыми бросками и бросками профессионала, поможет мой ученик, представитель города Ровно Валерий Якимчук, один из лучших игроков города Ровно.
Здравствуйте, Валерий.
Добрый день.
А, Валера у нас левша, поэтому немножко надо будет проявить немножко воображение и взять все, перевернуть в зеркальном отображении. То есть вы, как правши, берете все, переворачиваете наоборот. Берите шар, Валерий. Цель — пятая доска. То есть шар в районе стрелочек. Я вам сейчас покажу руками, где должен пройти шар. Это первая стрелочка с правой стороны, так как Валерий левша. Первая стрелочка. Для правшей пятая доска находится здесь. Пожалуйста, Валера, можете выпол- выполнять бросок.
Шановні глядачі, пропонуємо більш наглядно переглянути те, що розповідає тренер. Отже, доріжка складається з тридцяти дев'яти однакових дошок, на яких є основні зони. Лінія фолу – це лінія, перед якою гравець має випустити кулю, виконавши кидок. Довжина доріжки – це відстань від лінії фолу до головної кеглі. Апроуч – це зона, в якій знаходиться гравець та в якій виконується підхід. Обмежується лінією фолу. Для того, щоб допомогти гравцям точніше вибудовувати вірну траєкторію та кути на доріжці, на кожній п'ятій дошці в різних місцях нанесені орієнтири у вигляді точок та стрілочок. Пропонуємо вашій увазі графічно переглянути відмінність між прямим кидком та кидком реактивною кулею. А ось як допомагають орієнтири у вигляді точок та стрілок у побудові кидка по добиванню десятої кеглі.
Не забываем про жест боулеров. Очень важный жест боулеров, очень важна атмосфера во время игры. И когда игрок выполняет хороший бросок, он дает другому спортсмену руку, получает положительные эмоции, передает их своему товарищу. На этом уроке мы научились правильно занимать положение для броска в пакет, в карман, страйк, для того, чтобы сбить страйк. И мы научились выбирать направление для добивания определенных комбинаций. На этом наш урок закончен на сегодня. И встретимся на следующем уроке. Мы хорошо поработали, Валерий. Спасибо вам.
Спасибо.
Ну що ж, а зараз я поспілкуюся з виконавчим директором Федерації боулінгу України Папушею Андрієм Васильовичем. Ну що ж, добрий день.
Доброго дня.
Я хотів би вас запитати саме головне. От ми зібралися тут в Рівному, розкажіть нам про цей турнір.
А, в нас е, сезон починається як у дітей в школі. Він починається з першого вересня і до тридцять першого е, серпня. Відповідно, це е, така європейська практика. Кожного місяця е, на протязі року в нас проходить десять етапів. Із них залікових е, вісім найкращих етапів. Тому Починаючи у вересні, п'ятий етап у нас проходив в хут-, в хуторі. Цей етап у нас вже сьомий, сьомий етап одинадцятого чемпіонату України зі спортивного боулінгу.
Ясненько, от що я от таке чув, знаю, в футбольних клубах е, багато тренерів запрошують за кордону. От я от почув, що навіть в нашої збірної України тренер є американцем. От розкажіть, будь ласка, як вам вдалося запросити американського спеціаліста?
Е, Ми розуміли, що нам потрібні кількість тренерів, хоча б які на місцях будуть передавати ці знання. І це починалось дуже давно. У нас е, дуже давно, там дві тисячі другий, третій рік, е, посилали людей в Італію, навчалися там. Потім ми почали шукати тренерів. Ми знайшли тренера в Голландії, запросили, провели збори, там якісь тренування. Потім з Ізраїля приїжджав. Потім у нас був англійський тре- тренер, який тренував нам. Ми познайомилися на чемпіонаті світу, здається, чи Європи. Англійський тренер, там була і є така спортсменка Зара Гловер. Він її тренував, він тренував е, жіночу збірну Англії. А, чомусь вони не продовжили контракт, і ми його запросили, він приїздив до нас, були тренування такі індивідуальні, а потім ми його запросили до нас, і він е, почав тренувати нашу збірну. Дуже бу- було багато тренувань, е, підросли спортсмени, все. Потім після цього його знову запросили е, до лав збірної Англії, повернувся. Відповідно, звичайно, що він хоче вдома.
Чи є у вас фаворит? От ваш улюбленець, фаворит.
Скажімо так, в мене є фаворити, е, яких, е, з якими хочеться працювати, з якими хочеться, щоб вони розвивалися, і від яких чекаєш, що ось ось е, будуть медалі. Е, але він не один. <laughs>
Зрозуміло. Ну, у мене сьогодні в основному протилежного полу фаворитки.
Ну, це ясне діло, за це я люблю боулінг. <laughs>
І що ж, дякую вам за змістовну розмову. Я хочу вам побажати успішно підніматись вгору.
Дякую вам. Дай Боже і вам.
Все, дякую.
Дякую.
Отже, фінальний день змагань. На цій стадії зіграє по вісім найкращих гравців серед чоловіків та жінок, які розділені по парам відповідно до кваліфікації. Переможцем пари визначається гравець, який першим отримав дві перемоги над суперником. Відповідно до турнірної сітки, переможці пар зустрічаються між собою і так само грають на вибування.
Вводимо результати чвертьфіналів. На жаль, на цій стадії турніру припинили змагання львівські спортсмени, які в напруженій боротьбі програли своїм суперникам. Переможцем турніру серед чоловіків став Михайло Каліка, який в півфіналі переміг гравця з Севастополя Едуарда Галєєва, а в фіналі Євгена Петровського з Києва. Третє місце посів Олександр Кондратєв з Запоріжжя. Серед жінок перше місце посіла Тетяна Дегтярова з Черкас, яка в фіналі перемогла Дар'ю Ковальову. Третє місце посіла Наталія Малишева.
Ну що ж, любі телеглядачі, зараз я хочу поспілкуватися з переможцем сьомого етапу України по боулінгу, який відбувається в місті Рівному. Каліка Михайло, багаторазовий чемпіон України. Привіт, Михайло.
Здравствуй.
Вітаю з перемогою.
Спасибо.
Ну що ж, перше питаннячко у тебе, які враження від цього турніру?
Ну, впечатление, конечно, хорошее, потому что я победил. Все было непросто, но я старался.
Ну, ти задоволений своєю грою взагалі?
Да, я очень доволен. Первое место всегда приятно выиграть.
А яка гра була найскладніша в фінальній частині турніру?
Ну, все игры были тяжелые. Тяжело сказать, какая была самая сложная. Наверное, первая была самая сложная ментально. Психологически первая партия была, первый стык был самый сложный. А в плане результата, то, в принципе, со всеми было тяжело играть. На грани было все.
От таке, от таке от ще питаннячко, що ти побажаєш таким починаючим, як я, тобто всім новачкам?
Ну, новичкам пожелаю много тренироваться, заниматься. Конечно, лучше это все делать с тренером, потому что самому добиться успехов э, очень тяжело. Но остальным я пожелаю идти к поставленным целям, тренироваться, тренироваться, тренироваться и смотреть программу Страйк-Лайн.
Прикольні, Женька, були ці дні, але вже пора нам додому.
На жаль. А це була програма Страйк-Лайн і ведуча неперевершена Лєра.
Та майбутні чемпіони з боулінгу Суперстар Женя.
До зустрічі!